Кількість іноземних вкладень у вітчизняний бізнес у разі підписання угоди про асоціацію з ЄС може суттєво збільшитися, проте у довгостроковій перспективі, певні вітчизняні економісти. Очікувати наплив фінансових надходжень варто не раніше, ніж за 2 роки, коли європейські інвестори почнуть довіряти українським компаніям. Поки ж розраховувати можна тільки на гроші МВФ. Та для цього теж маємо виконати чимало умов, зазначають гравці ринку.
Нужно конкурировать с участниками рынка из разных стран, и нужно инвестировать в модернизацию производства или в соответствие, для того, чтобы соответствовать стандартам, которые присутствуют на экспортных рынках.
Про стан українського бізнесу та про перспективи розвитку за різних сценаріїв зовнішньої політики держави економісти та підприємці говорили на четвертому українському інвестиційному форумі, організованому товариством інвестиційних професіоналів CFA.
Люди хотят обсудить, что происходит с экономикой страны. Люди хотят понять, как она выглядит в контексте вообще в мире. Люди хотят понять, где они могут взять деньги, то есть где они могут привлечь долговой капитал, а может быть, акционерный.
За словами організаторів форуму компанії CFA, такі події дійсно необхідні в українській бізнесовій спільноті, адже допомагають підприємцям зорієнтуватися у загальній економічній ситуації та отримати поради від експертів, як стати більш привабливими для іноземних інвесторів. Погоджуються з такою думкою і учасники конференції.
Такие форумы как раз нужны для обмена мнениями, для того, чтобы услышать мнение потенциальных инвесторов либо их представителей о том, что нужно сделать как украинской власти, так и украинскому бизнесу, какие шаги нужно сделать навстречу инвесторам, чтобы получить от них больше лимиты доверия.
Такий інвестиційний форум під егідою CFA проходить в Україні вже вчетверте і з кожним роком збирає все більше як вітчизняних, так і іноземних експертів з різних галузей економіки, зазначають організатори.